Холоди впевнено наступають на нас, а ми, в свою чергу, час від часу піддаємося їхньому впливу і хворіємо. А зараз ми хотіли б розповісти про деякі звичні продукти, які при простуді не лише шкодять.
Напевно, ми багатьох здивуємо тим фактом, що гарячі напої під час застуди не бажані. Адже окріп подразнює слизову оболонку і ви можете обпекти горло. Спочатку вам може здатися, що від гарячого чаю вам стало легше, але це всього лише тимчасове полегшення, яке змінюється погіршенням стану.
Тому потрібно так дмухати, щоб був холодніший. А під час застуди та грипу рекомендується випивати багато рідини. Пийте напої теплими або злегка гарячими, комфортними для вашого горла і стравоходу, так як ми.
Далі мед. Це відмінний засіб при застуді і кашлі, але тут є одна важлива умова. У жодному разі не кладіть мед в гарячу рідину. Мало того, що при такому контакті мед починає втрачати всі свої корисні властивості, але крім того, при цьому можуть утворитися небезпечні для здоров'я сполуки. Тому їжте мед в прикуску.
Так. Ще лікарі-дієтологи радять зовсім виключити зі свого раціону харчування солодощі, тим більше при хворобі. Вся справа в тому, що солодощі – це висококалорійне харчування, що має на організм певне навантаження. Але крім цього, солодощі також пригнічують активність імунної системи.
Крім того, при вживанні солодощів цукор частково осідає на нашому горлі, а це дуже хороше середовище для розвитку патогенних бактерій. І при цьому посилюються запальні процеси в нашому горлі.
Отож, друзі, бережіть своє здоров'я, а якщо вже захворіли, то допоможіть своєму організму одужати. Далі пропоную послухати поради ведучої рубрики «Здорово жити».
Доброго ранку, друзі! В ефірі рубрика про здоров'я «Здорово жити». Спішу поділитися з вами цінною інформацією про те, як змінити своє життя на краще. Та розкажу вам про досить цікавий тест броколі. Одна з причин, що часто зустрічаються, по якій люди страждають від надмірної ваги, полягає в тому, тут має бути барабанний дріб, що вони часто плутають емоційний голод з фізичним. Для того, щоб уникнути емоційного переїдання, необхідно в першу чергу навчитися розрізняти ці два види голоду. Фізичний голод, як правило, поступовий. Організм починає посилати вам сигнали про те, що йому необхідно підкріпитися, приміром, бурчання в животі. Ви дивитеся на їжу з апетитом в очах, іноді ви навіть готові з'їсти ту їжу, яку не особливо й то любите. Після того, як ви вгамували фізичний голод, ви почуваєте себе ситим і задоволеним. Емоційний голод приходить несподівано. При цьому ми хочемо не просто з'їсти хоч що-небудь. Наш організм вимагає чогось визначеного. Шоколадний батончик, наприклад. При емоційному голоді ми можемо їсти і їсти, і при цьому не відчувати, що ми наситилися. Після їжі в такому разі ми часто переживаємо почуття провини.
Чому так відбувається? Тому що насправді нам потрібна не їжа. Можливо, нам треба зняти стрес, побороти нудьгу або тривогу. А може, ми просто шукаємо задоволення. Завжди майте на увазі, що при емоційному голоді ви хочете зовсім не їжі. Їжа просто виступає заміною тому, чого ви насправді хочете. Простий, але дієвий спосіб визначити, який голод – фізичний або емоційний, ви відчуваєте. Це тест броколі. Отже, тест броколі. Коли вам наступного разу здасться, що ви голодні, поставте собі це просте питання: чи хочу я з'їсти броколі саме зараз? Як правило, броколі – це така річ, яку взагалі мало хто любить. Якщо ваша відповідь так, то ви відчуваєте дійсно фізичний голод. Йдіть і поїжте. Якщо ви відповіли ні, то у вас емоційний голод. Ви не хочете їсти, ви хочете за допомогою їжі позбавитися від стресу, тривоги або вам просто нудно. Коли ми відчуваємо фізичний голод, будь-яка їжа здається нам привабливою. Якщо ви не хочете овочів, що ж, в такому випадку ви не голодні. В одній з наступних рубрик ми говоритимемо про те, як впоратися з таким емоційним голодом, що ж робити. Тож слідкуйте за випусками та не пропустіть. Хай вам щастить!